Это шинковка для, э, для шинкования овощей. Мы вот, вот сюда вот вставляем морковь, и отсюда она уже вот, вот такая вот э, выпадает у нас вот по- по- пошинкованная. И, э, и также само у нас бу- буряк. Вот такой вот получается вот шин- шинкованный бурячок.
Так щоденно розпочинає свою роботу пані Олена та ще сім волонтерів. Після того, як продукти пошинковані, їх відправляють до сушарки. Час висушування овочів, фруктів чи м'яса залежить від вологості продукту.
Найдовше у нас сушиться буряк, десь вісім-десять годин, а інші е, овочі, ну, десь шість-вісім годин. Чим більше вологи, тим довше, довше е, процес сушіння.
Одна з найулюбленіших страв бійців – український борщ. Інгредієнти для нього висушують протягом дня. Потім вакуумують. Такої порції вистачає на вісім-десять бійців. Їм потрібно тільки проварити борщ та додати картоплю. Також тут опанували технологію сушки м'яса. Його додають переважно до перших страв. Враховують і побажання від військових вегетаріанців.
Ну, от, наприклад, у мене зараз є суп чечевиці, це якраз для веганів. Ми виготовляємо або взагалі без м'яса, або з соєвим м'ясом. Готуємо ще і так, задовольняємо їх потреби.
А це смаколики. Знайома з дитинства сушка з різноманітних фруктів із горіхами та енергетичні батончики. До речі, без цукру.
Ми, скажімо так, за здорове харчування. Вони досить е, солодкі за рахунок е, того, що ми додаємо сухофрукти. Додаємо туди знову ж таки е, овсянку, додаємо туди той же шмак, ті ж горіхи.
Працює команда щоденно, зранку і до після обіду. Не зупиняються навіть під час аварійних відключень світла.
А пока его нет, мы сидим и это все чистим, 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 нарезаем, нарезаем, все подготавливаем, вручную трем, если как бы нет электричества.
За добу команда виготовляє від тридцяти до п'ятдесяти пакетів кожної страви. На передовій такі сухпаї дуже зручні в користуванні, адже на приготування бійці не витрачають багато часу. Супи, наприклад, можна їсти лише після трьох хвилин запарювання.
Ну, як роблять? Засипають в посуд, заливають укропом. Ну і бажано закрити, щоб трішечки-трішечки пропарилося декілька хвилин.
Такої порції вистачає одному військовому для ситного обіду. Наші захисники, які куштують страви, задоволені, ділиться волонтерка. Команда відправляє сухпаї на кілька напрямків. Частиною продуктів допомагають небайдужі містяни. Якщо ви маєте чим поділитись, приносьте овочі, фрукти чи м'ясо за адресою вулиця Незалежної України, вісімдесят два. Також можна допомогти фінансово. Номер картки ви бачите на екрані. За ці кошти волонтери придбають продукти. Тетяна Пода, Ілля Гірник, телеканал М Т М.